Всім привіт, siemanko, dzień dobry, мої друзі, мене звати Марія, я викладачка польської мови, викладаю вже майже десять років і маю чим з вами поділитися. Я знаю проблемні місця учнів, що їм дається найважче, і сьогодні поговоримо про один з таких моментів – це dwuznaki.
Один з
Dwuznaki або диграфи по-науковому в перекладі. У нас ніби дві букви, а звук один.
Це коли один.
Ми вивчаємо це на самому початку, на перших заняттях, на нульовому рівні. Але проблеми з вимовою, проблеми з вживанням цих двознаків можуть зустрічатися і набагато далі, на більш високих рівнях. Тож, якщо тобі цікаво, став лайк, підписуйся на мій канал YouTube і ми починаємо. Для початку давайте правильно їх прочитаємо. Ж, Ш, Ч, Х, Дз, Дж, Дж. А тепер будемо розбирати детальніше кожен звук, кожну букву. Ер зет. Ер зет – це двознак, з яким виникає найбільше питань, тому що для нас це щось супер таке незвичне. Чомусь там R. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, хто має здогадки, а чому там ця R? Як вона нам допомагає в вивченні польської мови? Як вона допомагає перекласти слово? Хто знає, пишіть в коментарі, а я обов'язково все прочитаю і напишу, чи ви маєте рацію. Отож, ер зет. Там схована буковка R, але ми ніколи її не будемо вимовляти. Є певні слова в польській мові, де ер зет ми читаємо як ер зет, наприклад, в слові марзнонч, марзнонч. Але такі слова настільки рідкі, що якщо ми з учнями побачили таке слово, ми просто звертаємо на нього величезну увагу, бо це супер рідкість. Найчастіше дев'яносто дев'ять відсотків, хоча я не математик і не статистик, але ж я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків слів, де ви побачите ер зет, ми його читаємо з вами як один звук. Що це за звук? Найчастіше це буде звук Ж. Давайте подивимося, і ви можете відразу повторювати, щоб практикувати свою польську вимову. Жека, burza, marzec, brzoza. Rzeka, burza, marzec, brzoza. Ви чуєте нормальний звук Ж. Але давайте повторимо ще слова. Ви почуєте ер зет вже в іншому звучанні. Готові? Повторюємо. Przepraszam. Krzak. Dziennikarz. Przepraszam. Krzak. Dziennikarz. Як ви гадаєте, чому ми тут не вимовляємо ер зет як Ж, а вимовляємо як глухеньку Ш?
Ми це робимо, тому що вона стоїть або після глухої приголосної, П, наприклад, або К. Що таке глухі? П, Т, Ф, Х. Чуєте, вони дуже глухі. Ми колись вивчали такі е, звуки в школі, глухі дзвінки. В польській вони дуже схожі, майже ідентичні. Вони звучать глухо. К, П, Т, Ф, Х. Після таких букв ми обов'язково ер зет не будемо вже казати як Ж, тому що вони разом оглушуються, створюється такий процес. Тому що сказати «пжепрашам» це дуже важко, або «кжак». У нас виходить, що в нас вже не «пшепрашам», а «бже». І не кшак, а гжак. Тобто в нас змінюється перша буква, а такого бути не має. Тож у нас на слабкій позиції завжди ер зет, тобто це саме вона буде ставати глухою, не та буковка, яка стоїть перед нею. В кінці слова dziennikarz або talerz, twarz, вона так само стає глухою, ну, щоб нам було легше жити, щоб нам не треба було вимовляти і дуже-дуже якось старатися dziennikarz, це дуже напружується наш речовий апарат. Поляки зробили все, щоб ми не напружувалися і жили так на лузі, споко. Тобто, якщо ви чуєте оці знамениті пше-пши, сто відсотків гарантію вам даю, що ми там напишемо саме ер зет, а не ес зет, тому що ес зет також дає нам звук ш. Давайте повторимо слова і ви подивитеся самі. ес зет – це завжди ш, винятків немає. Шафа, шалік, наш, шафа, шалік, наш. Чуєте? Нормальна ш. Така сама, як ер зет в кінці. На жаль, їх дві, і ми маємо бути дуже обережні, щоб в орфографії на письмі не плутати цих звуків. А про те, як розрізняти, де що писати, можу зняти окреме відео. Якщо вам це потрібно, звичайно, напишіть коментар. До речі, крім ер зет, звук Ж також позначає ось ця буква Ж з крапочкою. В мене на сторінці вже є відео про звуки-близнюки, але якщо ви хочете, щоб я зняла ще раз, розповіла вам ще раз, можливо, ви ще не бачили, також дайте знати в коментарях, легко це зробимо. І сьогодні ми розберемо ще два dwuznaki. Це оці дві. Оця парочка, пара Твікс, які дуже часто плутаються учнями, які дуже гарно знають англійську. Дорогі мої, англійська – це суперкласно, це дуже потрібно в нашому житті. Теж вам даю таку гарантію, яка вам знадобиться. Але коли ви заходите на уроки польської мови, англійську трішки треба обнулити, забути. Ось е, на ці п'ять хвилин, які у нас з вами триває урок, англійську забуваєте. Це зет – це звук Ч, це Х – це звук Х. Це Х – звук Х. Бачите, є якась логіка в цьому. Це завжди буде Х, без винятків. Це зет – це завжди буде Ч, теж без винятків, як в випадку з ер зет. Тільки ер зет така проблемна, інші звуки нормальні. Ми маємо тільки їх запам'ятати і навчитися правильно вимовляти. І так, слова з буквою Ц З. Звук Ц З Завжди твердий. А про що мова? В принципі, як в українській мові, бо якщо вам рідна російська, ви не знаєте, ну ви не звикли, наприклад, говорити часто українською, ви не знаєте різниці між м'якою і твердою. Ось, наприклад, в російській ч завжди м'яка, наприклад, чоловік. Сподіваюся, ці приклади нікого не образять, але я маю показати вам різницю в звуках. Чоловік, чеснок, челнок. Часто. В українській мові чи нормальна, тверда, дуже схожа на польську, тому це буде не часто, а часто. В польській дуже схоже. Чи, чи, чи. Потренуйтеся казати цей звук не ч, такий на розслабоні. <laughs> Ось тут навпаки, трішки треба напружитись, але не дуже сильно. Трішки напружуємо, щоб він став твердий. Ч, ч, ч. Не треба прям супер отак ч видавлювати це з себе. В мене була така проблема, до речі, полька одна моя колега мені на це звернула увагу, що я часто ну так цю ч вимовляю, що навіть так не треба, це гіперправильно, а гіперправильно це неправильно. Тому ч кажемо твердо, не м'яко і не супер напружуючись. Спробуємо. Czoło. Czosnek. Człowiek. Czoło, czosnek, człowiek. Бачите, не чоло, чоловік, чосник. Ні, то в ogóle інна історія. Все зовсім інакше, інша історія. Тверденька ч. Ха. Це завжди ха. Хата. Хомік. Хлеб. Хата, хомік, хлеб. Звичайна буква Х. Якщо вам потрібно відео про те, як не плутати, де ми пишемо це Х, а де ми пишемо Х, також дайте про це знати. На сьогодні все, щоб ви не перевтомилися, бо я дуже люблю прислів'я «це за дуже, то не здорово». Угу. Ми на цьому сьогодні закінчуємо. Нам залишилося dwuznaki дз, дж і дж. Це буде в наступній частинці. Якщо це відео назбирає прилично коментарів і лайків, звичайно, я побачу, що ця тема вам цікава. Ми будемо знімати продовження з превеликим задоволенням. Я дуже скучила, хто часто переглядає мій YouTube, Instagram. Ви помітили, мабуть, що в Інстаграмі часто з'являється контент, а в YouTube дуже рідко, тому що просто не було в мене часу і бажання цим займатися, а зараз воно з'явилося, найби не спугнути. Тож я życzę wszystkim miłego dnia, dobrego humoru, powodzenia w języku polskim. Бажаю всім чудового дня, чудового настрою і успіхів в вивченні польської мови, а я вам допоможу, як зможу. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!